Вітаю вас знову на каналі Наталка про парфуми. І ми нарешті розпочинаємо дві тисячі двадцять шостий парфумерний рік. Я знаю, що ви чекали парфумерний Оскар і підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року, але я настільки випала із грудневого графіка з поважної причини. Я робила лазерну корекцію зору. І це було одне із найкращих моїх минулорічних рішень, тому що бачити власними очима не через лінзу і не через окуляри – це зовсім інший рівень комфорту. Тому замість ретроспективи будемо рухатися вперед, тим паче, що сьогодні я для вас підготувала таку добірку із восьми, навіть більше ароматів. Обов'язково буду наводити альтернативні варіанти. І це недавні новинки, можна сказати, минулорічні новинки, які були серед наповнення адвент-календаря від Ароматеки. Гадаю, що багато із вас з ними вже встигли познайомитися, але якщо ні, то якраз і обговоримо. Завжди дякую за вашу підтримку у вигляді вподобайок. Залишайтеся на каналі, ходіть в мій інстаграм. І давайте вже розбирати перший аромат. Всі аромати в цьому випуску будуть у тревел форматі. І перший Just a Rose від Floraiku. Здається, тут п'ять мілілітрів. У аромату дуже чесна назва, це і є троянда, не солодка і не флористична, вона парфумерна і терпкувата. Цитрусові ноти, зокрема бергамот, який зазначено в піраміді, дає чайності і характерної дзвінкості, і згодом чайність нікуди не зникає. Чай взагалі, як червона нитка, проходить крізь аромати бренду Floraiku. Але чомусь сама троянда, коли я уявляю її колір, для мене не чайна, не нюдова, а навпаки така рожево-червона, хоча й не болгарська. Тут немає ніякої пудри, ретро-ноти взагалі, хоча іноді таку приємну мильність можна впіймати. Можна уявити легку зелену гірчинку від стебла, база аромату деревна і спокійна, немає мускусності, як, наприклад, у аромату Young Rose від Byredo, з яким Just a Rose порівнюють. Тож, якщо підсумувати, це правда троянда в японській естетиці. Мінімалістична, повітряна, чиста, але виразна. До речі, своєю японською стилістикою Just a Rose дійсно перекликається із Rose Ikebana від Hermes. Чи зупинилась би я на виборі Just a Rose, якби шукала свою ідеальну троянду в парфумерії? Ну, скоріше, ні. І тільки тому, що у бренду Floraiku моя найулюбленіша і найбільш бажана троянда – це аромат під назвою In the Dark, але про нього я вам розкажу якось іншим разом.
Далі пропоную переходити до хітового і популярного. Guidance сорок шість Фрагрантика назвала найкращим ароматом дві тисячі двадцять п'ятого року. А я його номінувала кращим ще в дві тисячі двадцять четвертому, хто дивився і пам'ятає той випуск. І, звісно, кожен бренд захотів в своїй колекції аромат подібного напрямку. Тому наш наступний – це Impadia від BDK, також travel формат десять мілілітрів, знову ж таки з наповнення адвент-календаря від Ароматеки. До речі, скажу, що це був один з кращих адвент-календарів, які я коли-небудь бачила та отримувала. Наповнення календаря було вартістю близько тридцяти трьох тисяч гривень, ну а коштував він десять вісімсот чи десять дев'ятсот, тож наступного року рекомендую, це те, за чим варто полювати. І так Impadia, яку часто порівнюють із Guidance сорок шість, а також Деліною. На Guidance мені не схожа по аромату, але по структурі схожа. Фрукти на межі з ягідністю, плюс троянда, плюс ваніль, плюс акігалавуд. Ну і сантал тут, звісно, також є. Грушево-цитрусовий мікс сам по собі тут вже з якоюсь конфітюрністю, хоча ніби і свіжинка також відчувається. Але з самого початку ось ці троянди для мене ніби цукровою пудрою присипані, з присмаком ягідної помади, яку я відчуваю аж до самого кінця. Може, це ефект від комбінації з білими квітами, апельсиновим цвітом, я не знаю, але факт. Далі ж вибухає ванільна акігалавудова бомба і все. А якщо ти не готовий до такої атаки, якщо ти не витримуєш цю хімічну зброю, то Імпадію навряд чи вдасться осилити. Я можу носити його в мікродозі, і тоді він мені правда подобається. Об'єктивно ж аромат привабливий, його помічають і відмічають. Але от передозування, ну це ж помогіті. І якщо умовно уявити, що згодом ви звикнете і явно ж виникне бажання наносити більше, тоді з розірваними ніздрями будуть ходити люди, які поруч з вами. Але зізнатись, я чесно радію, що у мене є цей тревел, бо наношу його саме тоді, коли не знаю, чого хочу. Забула сказати про альтернативу ароматам і Guidance сорок шість, і Impadia. Якщо вони вам подобаються, ну, власне, мені вони подобаються, але вони овер для мене обидва. І якщо для вас так само, то придивіться до аромату Explicite від бренду Ex Nihilo. Не буду зараз на ньому зупинятися, але просто самі відкрийте пірамідку, підійдіть в магазині і спробуйте. Він дуже приємний і набагато має м'якше звучання, ніж Impadia і Guidance сорок шість.
З наступним ароматом така ж історія, і це Blue Talisman в екстракті від Ex Nihilo. Коли я робила рілс на три новинки від магазину Isan Beauty, а саме в них я вперше познайомилася із Blue Talisman в екстракті, я тоді сказала, що, мабуть, перший Blue Talisman для мене ближчий. Але ж по правді, аромат взагалі не мій, і я про це так само казала і навіть називала Blue Talisman переоціненим. Тим не менше визнаю, що за свою яскравість, за оцю сучасну модну грушевість і кілометровий шлейф заслужено отримав свою народну любов. Окрім груші, цитрусових і білих квітів, в Blue Talisman просто тонна амбродеревних матеріалів, а ще, звісно, акігалавуд, ну і мускуси. І все воно вкупі розганяє звучання просто до масштабів Всесвіту. Ну а нам вже все мало і все нестійко. Я б в цілому розглядала Blue Talisman обидва, і перший, і екстракт, як варіанти вечірнього аромату. Ну тоді вони супер, вони такі яскраві і помітні, ну але ж хто мене буде слухати? Так от, в екстракті Blue Talisman ніби заземлили, присолодили, з'явилося більше санталу, ваніль додали і, звісно, ще більше амбродерева. Воно тут прямо відчувається. Сам аромат ніби отримав більше текстури і якоїсь структури, теплоти, мабуть, так. В повноцінному нанесенні, а зазвичай я роблю чотири розпилення аромату, втомлює і сидить в носі. Але от в мінімальному спокійно носила і навіть подобався. Хоча обидва аромати, і Impadia, і Blue Talisman в екстракті, мабуть, в холоді мені подобається більше. Чи варто казати, що цей аромат помічають? Мабуть, ні, бо це очевидно. Четвертий аромат Decision від бренду Amouage. Це творіння Квентіна Біша для Amouage в парі із ароматом Existence в умовно жіночому флаконі. Ну, сьогодні я кажу умовно, бо ніби ж вже їх не поділяють на жіночі і чоловічі. Decision виглядає ось так. І ми його, до речі, з вами якось уже тестували в ароматеці, коли він тільки з'явився наприкінці літа, мені так пам'ятається. Але оцінити одразу після розпилення аромат в магазині дуже складно. І так як ароматека поклала цей аромат в адвент, то у мене з'явилась можливість його рознюхати, розносити, пожити з ним. Але цей аромат відібрав у мене мій чоловік.
В Decision домінує ладан, холодний, мінеральний, з металічним присмаком, з ялівцевою гірчинкою і якимось сухим деревом. Фужерні пахощі, я би так коротко описала цей аромат. Але це тільки половина звучання Decision, тому що коли аромат розкривається, він стає солодким, ванільно-бальзамічним і тяжкуватим. Від початкової тонкості не залишається майже і сліду. І в якийсь момент аромату стає так багато і так стійко, що його хочеться вимкнути, а воно не вимикається вже. І про ось цю підступність Decision потрібно пам'ятати, якщо ви знайомитеся вперше, наприклад, в магазині, то потрібно дати час розкритися. В певний момент в Decision я відчуваю якісь, не знаю, стоматологічні, стоматологію і ліки. І питаю чоловіка, скажи, ти носиш цей аромат, ти відчуваєш цей ефект? Він каже, ні, нічого я такого не відчуваю, мені пахне медом і якимись теж пахощами. Йому все влаштовує і все приємно. Ну, такі ми всі різні. Такий же ефект відбувається, власне, із ароматом Existence. Від краси перших альдегідних нот з конваліями просто перехоплює подих і хочеться вже нести його на касу і віддавати всі свої гроші. А коли приходить Акігалавуд, то магія зникає і хочеться просто заплакати. Напишіть, як у вас. П'ятий аромат Nice Bergamote від бренду Essential Parfums. Тут у нас все просто, бо аромат, власне, як називається, тим і пахне. І дивіться, зараз тревел флакони десять мілілітрів ідуть з таким стопором, що приємно. Тобто в сумці у вас нічого не натиснеться. Наносимо. Одразу хочеться сказати, як, як радісно в душі. Дуже приємний аромат, і бергамот тут головний герой. А, клас! Автор аромату Антуан Мезондью, коли створював Nice Bergamote, так і сказав, що уявляв аромат цей як данину калабрійському бергамоту. Соковитий цитрус обіграний квітами жасмину, трояндовими пелюстками і іланг-ілангом з Коморського архіпелагу. Спокійна, чиста і тепла основа із кедру та бобів тонка. Цей аромат вийшов сонячним і по-справжньому добрим, життєрадісним. Єдине, що засмучує, це його недовговічність і мала стійкість. Тому, мабуть, Nice Bergamot в дві тисячі двадцять п'ятому році був випущений також в екстракті. І я вам скажу, що нова варіація, то я від неї просто в захваті. Там вже бергамот такий, з якого сік тече. Спробуйте обов'язково. Це той аромат, коли просто хочеться гарно пахнути, без отих випендреників. І, до речі, я не просто так згадала автора аромату Антуана Мезондью, тому що в далекому дві тисячі сьомому році Для бренду Moschino він створював аромат Фанні, Moschino Fanny. І ось цей Nice Bergamote дуже близький до нього. Тому як альтернативу, ще з більш привабливою, мабуть, ціною, розгляньте Moschino Fanny. Розкіш входить в чат. Matsukita від Clive Christian. В мішечку навіть поклали, також, до речі, з адвент-календаря. І також Travel десять мілілітрів, але ж погляньте. Ну тут навіть Travel флакон виглядає як витвір мистецтва. Ще й корону йому зробили, і спрей є. Ну це ж кайф. Аромат присвячений японській принцесі. І пахне він спочатку терпким, підкопченим чаєм мате з бергамотом і рожевим перцем. Серце Мацукіти також чайне, але разом з тим уже і квітково-деревне. Нам кажуть про жасмин, і тут не зазначається якийсь гедіон, щоб, знаєте, додати такого світіння, політу аромату, а розповідають про китайський імператорський жасмин, тобто як іще якусь більш дорогу речовину чи есенцію в ароматі. Але база, яка тут приємна база. Це мускуси, дерево, зокрема дубовий мох і амбра. Взагалі сам бренд називає Мацукіту деревним шипром. Він має і структуру, і стержень, він досить такий сильний за своїм характером, і дубовий мох тут зазначений. Але він не пахне класичним шипром, до якого ми звикли. От скільки я його не слухаю, скільки я його не ношу, стільки він мені й подобається. В Мацукіта є така естетика спокою, самобутності. Це аромат, який не намагається сподобатись. В ньому немає нічого солодкого, але якимось дивним чином ти хочеш його знову вдихнути і хочеш до нього повертатися. Однаково красиво, на мій погляд, звучатиме і на чоловіках, і на жінках. Але я жодного разу от в шлейфі на вулиці поруч ні на кому не чула цей аромат. Також в календарі було два бестселери, на описі яких я дуже довго зупинятись не буду, бо саме їх я найчастіше ловлю в шлейфі, коли буваю в центрі міста. І ви також. І вже показала, це перший аромат Ganymede від Marc-Antoine Barrois, десять мілілітрів, тревел флакон без спрею. І тепер в мене буде мій власний Ganymede. Триматиму його як референс. Не ношу і скільки не пробувала, ну не носиться він в мене. Статичний і неживий, як не намагалась навколо нього я танцювати. І не так ось цю мінеральність за кігалавудом я не можу, як Шафранову стоматологію. Вона тут для мене от майже вбивча. Іноді відчуваю менше, а іноді дуже сильно відчуваю. Хоча на інших, коли я впізнаю шлейф і ловлю, і навіть коли хтось поруч зі мною в Ганімеді, абсолютно спокійно і нічого мене там в ньому не дратує, не заважає. Цікаво, що тренд на ось цю ганімедову мінеральність і досі зберігається, і досі ж продовжують випускатись аромати на тему, так? Але із цікавого я б рекомендувала спробувати, якщо ви шукаєте якісь альтернативні аромати на цю тему, Crystal Saffron від Matiere Premiere, до речі, теж мега популярний аромат. І я думаю, що знову ж таки на фоні популярності Ганімеду так сталося. Або Екстра від Balenciaga. Колекція бутикова від Balenciaga, яку дуже всі сильно лаяли, всі, хто оглядали, казали, що там дуже багато повторів і трендів в цій колекції. Але от і Екстра, і Crystal Saffron, в кожному із них обіграна якась частинка Ганімеду, але обіграна не менш цікаво. Такий він наш Ганімед. І досі один із найвпізнаваніших ароматів. Я кажу аромат про майбутнє, яке вже несподівано настало. Ще один хіт у форматі Travel шість мілілітрів від бренду Matiere Premiere Vanilla Powder клали до адвент-календаря, але мій тревел поїхав до моєї Тані із ароматеки, тому що вона ванілу Powder любить приблизно в п'ять разів більше, ніж я. А у мене є семпл, і я його собі нагадаю. Це ж та ваніль, яку я називаю ваніллю Франкенштейна. Сама по собі дуже цікава і, головне ж, не солодка ваніль, але амбродеревна. І якщо є чутливість до амброцинідної складової, то пиши все пропало, тому що вона тут дуже відчутна, вона тут від душі. А так то правда, ваніль дуже красива, пудрова, геліотропна, лактонна, кокосова. Я навіть іноді відчуваю таке підпалений відтінок кокосової олії. Ну і розпусних мускусів сюди з горою додали також. Аромат із категорії таких, я кажу, повз не пройдеш, або фукнеш, або питатимеш, ой, що то було, і дайте два. Із нових цікавих робіт на тему ванілі, бо ванільний тренд, мені здається, вічний, я б рекомендувала наступні аромати. Vanille Caviar від бренду B D K Parfums, пряна, бальзамічна, ваніль, комплексний аромат. Там є нотка османтусу і лист чорної смородини. Дуже цікава комбінація. А другий аромат – це Silky Woods Elixir від бренду Goldfield and Banks Australia.
І саме еліксир, нарешті я його знайшла і розпробувала, бо є також звичайний Silky Woods, і він мені чомусь не зайшов. Еліксир також ванільний, з перуанським бальзамом, там є нота інжиру, але якась приємна землистість звучить складніше і трансформується він красиво. Оці два ванільних аромати рекомендую спробувати. І на цьому я вас вітаю, ми розпочали новий парфумерний рік. У складних обставинах, з відключеннями світла, з цим шаленим холодом і загальною втомою. Але навіть зараз пам'ятайте про себе, слухайте свої відчуття, дозволяйте маленькі радощі. Парфуми – це не втеча від реальності, це спосіб жити життя, навіть коли воно дуже складне. Дякую, що ви зі мною, і побачимося в наступних випусках.